Наприклад, по історії України цього року дуже велика кількість труднощів у дітей виникла із візуальними питаннями. Завдання по картинках, карти, фотографії, споруди. Тобто нюанс в тому, що в школі діти вчать одне, на НМТ виноситься зовсім інші фотографії, які вони до цього не бачать. Тому важливо тут як і побудувати асоціації.
Я тут повернувся.
Угу, добре, впорався вже з тестом.
Так.
Да, як враження?
Я там одне завдання не встиг вказати, там в п'ятому 42 виходить, я не встиг вписати. Ну, таке.
А, завершився час, так? Угу. Добре. А так по тому, що встиг, підкажи, чи все добре вийшло, чи, можливо, десь якісь труднощі виникли?
Зараз повернути. У мене що? Перше вірно, друге вірно, у мене третього нема. Ну і п'яте, у мене тільки два. Одне неправильне і одне я не вписав. Ну, точніше, я третє не написав.